Приїзд на позицію, кілька хвилин підготовки, далі збір та налаштування самого безпілотника. І ось буквально за мить пташка піднімається у повітря, аби стати другими очима українських військових. Так, підрозділ аеророзвідки сто дев'ятнадцятої бригади територіальної оборони кожного разу відпрацьовує свої завдання. В зоні відповідальності – моніторинг місцевості, розвідка, виявлення позицій і об'єктів в тилу ворога, за потреби – коригування вогню, на озброєнні – різні за типом та характеристиками літальні апарати.
Вони дуже потрібні, бо це очі. Ти не можеш з землі побачити те, що ти можеш побачити з неба.
І за словами операторів, їх роль в цій війні, що вже стала без перебільшень війною дронів, зростає реально щодня.
Те, що було, наприклад, на початку, і що зараз, це дві різні, дві різні війни. По-перше, зараз домінування F P V, домінування аеророзвідки, F P V з тепловими, тобто зараз не заховаєшся ніде. І що ворог нас бачить, що ми його бачимо.
Легкі та маневрені безпілотники здатні виконувати масу задач, рятувати життя наших захисників і знищувати ворога. В умовах переважаючих сил противника технології – це те, що дозволить перемогти, впевнені бійці. Від лютого в Україні стартував новий пілотний проєкт рекрутингу і навчання майбутніх екіпажів Б П Л А для підрозділів сил Т Р О «Крилатий ескадрон». Цього тижня попередній відбір кандидатів почали і на Чернігівщині. Тепер кожен може опанувати сучасну військову професію і посилити один із підрозділів ударних чи розвідувальних дронів.
Якщо людина має е, якісь здібності там, до комп'ютерних, можливо, програм, чи, скажімо, цікавиться сучасними технологіями, вона пройде співбесіду і спочатку буде направлена на проходження базової військової підготовки. Після цього людина надійде в цей підрозділ, тобто конкретно на конкретну посаду вже там пілота чи іншого спеціаліста. І вже після цього або буде направлена на навчання відповідно на пілота Б П Л А, або в цей підрозділ прибудуть інструктори, які будуть навчати, як керувати дронами.
Долучитися до проєкту можуть усі охочі – чоловіки і жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І вже під час проходження базової підготовки вони матимуть лист погодження на відповідну посаду і в частину. Тривалість власне фахового навчання, тактики застосування, пілотування та роботи з різними системами до півтора місяця. Так військовослужбовець на псевдокомісар старший підрозділу каже, до того, як потрапив на службу, навіть не знав, що таке дрони. Три дні інструктажу, далі онлайн-курси, практика і зміг працювати на бойових.
Коригував я артилерію з такими же мавіками. Зброси були, там гранати, воги кидали. Зараз вже є більш удосконалені навчальні центри, є волонтерські програми дуже хороші, є ударні коптери, є крила. Це все потрібно теж розвивати і якомога більше, чим буде в- саме в нашому батальйоні чи в нашій бригаді, тим, тим краще, тим більше ми спасемо наших хлопців і дівчат.
Замість того, щоб відправляти хлопців, які будуть на пузі метрів, метрів і метрів повзти, краще ж підняти дрон. Це як, ну, як на комп'ютері граєш. Джойстик, екран, все є, все як треба, як на, як на Xbox чи на PlayStation, все один в один.
Одразу на спеціальність пілота дрону восени двадцять третього вирішила прийти і Лава. Каже, робота не складна, і той, хто дійсно хоче, може її освоїти. Окремий плюс – знання постійно можна удосконалювати на навчаннях.
Складається графік польотів, час, місце, виїжджаємо на ту позицію, з якої ми літаємо, все розкладається, збирається, ну і, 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 і починаємо летіти. Дивимось, що там у наших сусідів є, <laughs> що там цікавого. Я кайфую, хоч у мене є, ну, є якийсь присутній страх, але мені дуже подобається. Ну, я, я рада, що я вибрала саме це, і я не жалкую ні про що.
Детальнішу інформацію про те, як взяти участь у проєкті «Крилатий ескадрон» і долучитися до підрозділів, можна знайти на офіційних сторінках регіонального управління Сил ТРО «Північ».